Вправа 7. Зробіть підпис бегемот під зображенням бегемота, що знаходиться у другому абзаці, скориставшись внутрішнім графічним редактором Google Docs. Переходимо в наш документ, шукаємо цього бегемота, ставимо курсор тут під ним, вибираємо пункт меню «Вставити», малюнок, «Створити». І далі отут треба вставити текст бегемот. Вибираємо інструмент текст, текстове вікно, набираємо слово бегемот, збільшуємо його розмір, центруємо. Можна ще розмір трошки збільшити. І зберегти і закрити. Ось цей малюнок у нас утворився. Його треба зробити так, як і той бегемот, обтікання текстом, і перемістити ось під нашого бегемота. Зменшуємо розміри за допомогою цих прив'язок і клацаємо десь збоку. Ось ми підписали нашого бегемота. Виконали завдання 7.